Прийдешнього вікенду 22 і 23 червня у більшості регіонів України переважатимуть локальні дощі з грозами. Суху погоду без опадів синоптики прогнозують у південній частині України. Натомість на Вінниччині, Житомирщині та Карпатах можливі сильні зливи. У неділю локальні дощі з грозами ймовірні всюди, окрім півдня та Луганщини. Температура повітря підійметься до плюс 33 градусів. 22 червня на Полтавщині ясна погода. Зрідка можлива невелика хмарність. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 16 градусів, вдень підніметься до позначки плюс 25. Ранок суботи у Кременчуці буде безхмарним і до завершення дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Нічна температура повітря плюс 19 градусів, денна 26 градусів тепла. У Горішніх Плавнях першого дня вікенду погода буде ясною і бездощовитою. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 26, вночі 17 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Погода прийдешньої неділі порадує мешканців і гостей нашої громади безхмарним ранком і днем. Проте надвечір вона зміниться та стане похмурою. Саме тоді синоптики прогнозують дощ. Температура повітря вдень плюс 30 градусів, вночі плюс 19. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 22 червня 1946 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 35 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1983-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.